Погодьтесь, кожна людина з вашого оточення, чи це друзі, чи це далекі знайомі, кожна людина знає вас з якоїсь певної сторони. Хтось скаже, що ви цікаві, а хтось, що з вами нема про що поговорити. Хтось скаже, що ви вмієте любити, а хтось, що ви черстві, як сухар. Прикладів я можу наводити ще багато, але суть у тому, що кожна людина буде бачити вас по-своєму. І який ми робимо перший висновок? Що вашу особистість, які ви є насправді, більша частина вашого оточення ніколи не чули, не бачили і не розуміли. Вони бачили лише ту частину особистості, яку самі хотіли бачити, або вони бачать ту частину, яку ви їм дозволили побачити. І підкрадається другий висновок. Більшість порад, які будуть давати вам люди, вони будуть недієві. Адже ці поради не враховують всю вашу індивідуальну особистість, лише її частину. Тому зазвичай при роботі психолога з клієнтом акцент робиться не на якихось інструкціях, а на самопізнанні себе, своїх емоцій, своїх потреб. І третій головний висновок: фраза «А що скажуть люди?» Взагалі не має сенсу. Адже насправді люди не знають, яка ви людина, яка особистість. Так само і ви не знаєте, що там за люди, яка у них особистість і що вони подумають. У них в голові є свій образ вас, який часто з вами реальними взагалі нічого спільного не має. Якщо вам це відео було корисне, можете поставити лайк чи написати коментар. Буду вдячний.